Всім привіт, з вами я LEIK_SAI, і сьогодні ми будемо грати, ну, в шедевр стендовчик. Та ми сьогодні граємо в стендофф2. Топа. А шарпка. Я щось не розумію, чому в мене. Це колекція Reforged, та, але. Стоп, я щось не поняв. Ну, та, я знаю, я тобі забрав, та. Але. Ага, я поняв, походу тако. Reforged, колекція Reforged, то я тоді мав ще Silver, я так поняв. Ось цю сільверну штучку. Ой, сільверну рамочку. Я так поняв. Ну, так зрозумів. Бо просто то, що, знаєте, у мене був, ну, восьмий сезон. Во, у мене тут був, ну тут окей, тут запустимо, тут теж. У мене в основному був Silver, та й походу туди мені таке дали. Я мов це на якийсь цей приклеїти собі. Якусь пушку, пушку. Наприклад, можу на це. Не знаю, я зараз хочу подумати, на що мені все-таки приклеїти. Може, на Deagle. А може, на Deagle? Ну, я, чесно, мені Deagle дуже подобається. Я за Deagle останнім часом почав так частенько грати. Так, ну давайте ось цього і на Дігліцький. О, да, файно. Ну і можна ще, напевно, і на вал. Давайте застосувати на вал. Вал мені теж так подобає досить. Мені інтересно, я можу купити якийсь брелок вообще? Брелок. <coughs> А що так дешево? Ні, мені цей брелок прям дуже сі подобає. Я його дуже сильно хотів мати, цей його брелок, але я в шоці, що він так дешево стоїть. Знаєте, який я собі дуже хочу сильно брелочок мати. Йо-йо-йо, файно, файний, файний. Собі хочу дуже-дуже. Зараз мені цей брелок ще подобає. О, я собі хочу дуже його купити. Але я в шоці, що. Ну, то дуже досить такий красивий брелок. І зараз, а ну, може мені купити і застосувати там на що? На типушки. Хоча ні, я краще капібару собі. Сьогодні ми граємо змагальний режим. У мене вже gold. Що це таке?
Я постараюсь апнути легенду і в змагальному тако далі і далі йти. Ну, змагальний це, звісно, дуже там тяжко. Знаєте, я й можу, я міг би зараз союзники грати. Я союзники зараз перестав грати, бо я сі бою про тімейтів, бо буквально я хочу собі мати хороших тімейтів. Ну, о, кстати. А пишіть в коментарі, пишіть свої ніки в коментарі, або бері... Ой, не ніки, а ID. Будемо разом грати в союзники. Будемо разом real грати в союзники. Так що пишіть своє ID або просто або просто беріть моє ID, додавайте мене в друзі, та й будемо грати разом, апати нові ранги. Я в союзниках мрію мати собі це голд, і я вже на кінець то маю. Мені треба першим ділом настроїти. О, все, тепер я файно бачу камеру, аби поставити на паузу. І бачу якраз, ну та, бо якщо хто не знав, у мене типу така камера є, ну, з якою я можу знімати. Ну як це? Не та камера, що показує лице. Це типу запис відео. І зараз я беру, записую, ну, як ви поняли, відео. Ой-ой-ой. Я, кстати, побачив, стендофф багато українців грає. І прям чрезвичайно багато. Зараз він дуже завірусив. Ну, для українців, не кажу, для какашок. Ой-ой-ой, що я знайшов, що я знайшов? Це моя мрія. Моя мрія просто. Я собі так мрію таку мати. Пушку. Я її цього, я в тому, як хтось назве. Боже, я забув, як то. В зимньому оновленні во, я старався то вибити, але в мене тупо не получалось її вибити. Но мені дуже подобається. Так, у нас, я так поняв, є тактер, який нам розказує тактики. Так, пушу. Я так поняв, буду пушити мід. Блін, я не замітив. Я бачу, хто тут у нас мільярдер. Танто має. Ні, ну я, кстати, починаю собі збирати собі на цей, на ніж, на куклік. Зараз не розумію, але мені цей вот танто, чесно, не подобається. Мені, наприклад, танто, ножі танто. Мені взагалі не подобається. Мені більше куклісі подобається, чим танто. Чесно вам кажу. І от, наприклад, якраз оці вот танто, які мають ці ножі, типу, мені не подобає. Ну, не знаю, ну у всіх різні смаки. Оцей танто, він щось дуже популярний, оцей во якийсь тип, який тип має, але він мені взагалі не подобається. Мені дуже подобається кукрі. Ну, кукрі прям такий бой. Ну, комусь може не подобати, а напевно таких людей є багато. Я пам'ятаю, колись було пару кукрів, і там ті кукрі взагалі коштували десь кілька 700 голди, а зараз всього лише Nice team. <laughs> Ой, блін, та я знову маю цей чекати. Мід. Ну, кукрі зараз коштує десь 340 голди, десь тако. Найдешевше, найдешевше, не подумайте. Його челік вообще красава, так затащив його. А я здох. Мене якраз було. Ой-ой-ой, молодець. Сам у мене тімейт вообще хороші імбові. Блін, надіюсь, куплять. Купіть, будь ласка. Купіть, ну будь ласка, ну ПЖ. Будь ласка. Ай, блін, жаль, не купили. Буду тогда з узішку. Боже, я не хочу цей чекати. Я не хочу дуже його чекати. Я тупо прострілом забрав, типа. Ну, ой, не прострілом, а цей чи стріляє, стріляє. Думаю, ну то може там десь є. Йой-йой-йой-йой. Ой-ой-ой, забрав. А я його хаєшку був. Ой, петух, петух. Так. Так, ну я не. Що, ой-ой, нас наскільки? Так, я беру вже МП7 і буду, на жаль. І так. Ну я знову, блін. О, блін. Не подумайте, не сказав. Мат. Ах ти ж, собака. Тім. Але це собака просто. Капець. Ой-ой-ой, там такі були розборки, але ми програли. Один тіпся залишив. Ну нам треба жорстко потіти, жорстко грати. Берем юмпик. Я не сказав, що все ок. Та ну йохарний бабай, я йду тако. Оп. Що, є хто? Є, нема. А, то не фула, я так понял. Не фул, може, там є. Що це таке, <laughs> в смысле? Стендоф, коли почав X-Ray продавати? Йо, подивіться, тут так якийсь челік магнат. Койку має. Мені здається, що ой-ой-ой, його вбили. Цей Іван Клітка, то так бісе. В смысле, а як? Зажми, зажми.
Обережно. Не фул криси просто. Інтересно, звідки в нього інфа? Ні, це інтересно. Вони просто рвуть наших тімейтів, рвуть. Ну що це за піксельмен якийсь? А як це робити просто, скажіть? Як? Я не розумію, типа лол. Йому дають у цьому лисому, дають у голову, йому пофіг. Йому кучу пуль посадили у голову. Йому пофіг. Угу. Так що я так поняв, це челік, який знає тільки нички, все. Ми ледве це зробили, але у нас тімейт такий імбовий, цей Вовел. Він просто бере і там кидає гранатку, смок. Ой, не смок, а цей. Іншу штуку. Купіть, ну купіть, купіть емочку. Ніхто не хоче. Я одного забрав, і в мене зараз, як ви бачите, 7 хп всього на всього. Ми ледве виграли просто. У мене 7 хп, я далі живий, ну і слава Богу. І так, у нас цей мені знову усміхнула удача. І ми виграємо і виграємо. Так. Погнали. Флешка. Угу. Ага, тьомці. Що? А? Як це нам не так забирає? Нічого, я надіюсь, ми виграємо. Йо, цей Вомак десь собі дуже хочу. Мені дуже подобає. Я вроді його можу купити. Ой-ой-ой, топ. <laughs> Чел Іван Калітка вийшов. Але ні, я знаю, він дуже імбово грає. Я хотів, напевно, сказати. А. Да, пішли, пішли. Так. Їх троє, а нас подивіться кілька. Так, зараз пачку. Оп. А я, кстати, раз такого чисто іду. Як? Це так? Стоп, як він двох одночасно вбив? І мене, і ще якогось типа. Я, кстати, хочу сказати, що я раз чисто беру, йду. О, там вот тако запаркурю і роблю вантапчик і вбиваю. Вантапчик. Да. Так, бомбу заплентили, вообще файно. А чого я не можу його на когось перекликати? Так, і у нас перестрілка між двома хомяками. Хомяками. Ого, легасі, бабочка і ще й такі золоті перчатки. Вау. Так, ну нічого, ми не розслабляємось і погнали.
Блін, так хочу собі дуже кукри. Мій не любимий ніж, то це М9. Мені чесно без різниці, який М9. Любий М9 мені не подобає просто. Бо там дуже, дуже погана анімація, мені це не подобає. Забрав на ізі. <laughs> Єма там челік пише. Так, я так понял. А, Б, Б, Б. Так, давай. Забираємо. О, ні-ні-ні, я сам себя осліпив. Я баран, я лох. Я їх забрав просто двох. Я так поняв, я лох, бо в мене всього лише ніякихось 7 кілів. <laughs> Розламали, як соплі. Ого, комусь цього дали кейс. Вихід. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока-пока.